В квартирі справжнє зміїне царство. Герой нашої сьогоднішньої програми Ігор Жиров переконаний, що ці тварини ідеально підходять на роль домашніх улюбленців. А щоб його змійкам не було одиноко, він поселив у себе ще й черепах, жаб та ящерок. І з таким товариством власнику вітераріуму ніколи не буває сумно. Ось у нас королівська змія. Разновидность, молочная змея, разновидность синолоя. Из 42 расцветок мне больше всего она нравится. То есть там идет разная вариация красного, черного, белого. Но тут такая более-менее интересная. Він годинами може спостерігати за життям своїх плазунів, говорить, що отримує від цього неабияку насолоду. Загалом же, Ігоря притягує все екзотичне, ексклюзивне та неповторне. Такі в нього і домашні рослини. Окрім того, що чоловік колекціонує заморські кактуси, він ще й вирощує незвичайні дерева бонсай. І якщо кактуси бачили всі, то що таке дерева Бонсай і як вони виглядають, знає далеко не кожен. Сьогодні Ігор погодився розповісти нам про всі свої захоплення, яких у нього дуже багато. І поділитися досвідом догляду за екзотичними тваринами та чудернацькими і рідкісними у нашій країні рослинами. Але все по черзі. Почалося з 2008 года, я в Криму, будучи в брата літом. в степи там поймал желтобрюхого полоза. Эта змея, ну, она у меня прожила полгода, к сожалению, я так и не смог с ней справиться, то есть перевести на корм более доступный. Ну и эта змея, возможно, к счастью, потому что это считается, как я потом узнал, одна из самых больших змей в мире. И в Европе самая большая змея, больше двух с половиной метров, поэтому возможно, что мне и повезло. І, хоча з цією змією таки довелося попрощатися, Ігор не на жарт захопився ідеєю розводити цих плазунів у себе вдома. Тож, придбавши спеціалізовану літературу, почав досконало вивчати життя плазунів і підбирати види, які більше підходять для кімнатного існування. Однак тварин із живої природи вирішив додому, все таки не нести. Ну, взагалі, я не держу природні природників наших, тому що ті они нуждаются в зимовці. Тобто їм потрібно создавать условия такі ж, як в природі. Тобто пауза така має бути у них. Ну, и они в квартирах, они не виживуть, они погибнут. Змій, які придатні до існування у тераріумі, виявилося досить багато. Та Ігор не квапився з вибором, адже хотів придбати саме таких. Які б найбільше йому подобалися і за кольором, і за характером, в принципі, я вибирав змій по своєму вкусу. То, наприклад, та ж молочна змія, у котре 42 дві Тобто, я вибрав ту, яка мені більше всього красама красивая для мене. Він зупинив свій вибір на доволі непримхливих рептиліях, яким не потрібен особливий догляд. Одна із його улюбленець. Сина молочна змія практично повністю повторює кольорову гаму ядовитих змій коралових аспідів. Саме цим вона його і привабила. Загалом же в нього їх аж п'ять молочні змії, королівські молочні змії. І одна змія це Маїсовий полос. Маїсовий полос найрозпространення змія ну, в світі. Больше всього терроримісти держав, особливо в США, в Європі. Ну и а королевские вот эти молочные змеи очень красивые. У них очень красивый расцвет. Они имитируют природные ядовитые змеи, которые предупреждают о своей, ну, своим цветом об опасность. И они с успехом имитируют, благодаря этому они выживают в природе. Все его змеи довольно мирные, спокійні и не потребують до себе багато уваги. Змію жентиріариум, поїлка нужна, нужен термоковрик, чтобы там Была теплая температура в одной точке. Змея не может поддерживать свою температуру, ну, теплую. Ей нужно искать место, где будет теплая температура. В природе это солнце, то есть раскаленное днем. Поэтому нужно, чтобы она нашла эту теплую точку и там могла нагреться, сколько ей нужно. Потом она ее покидает, остывает и так всю жизнь. То есть она передвигается. Нужен корм, укрытие, потому как эти обычно. В основном змеи это не дневные, а ночные и такие вечерние хищники. То есть им нужно прятаться, они скрытные такие. Змеи вообще чем очень просты в содержании. Практически ни запаха, ни, ну, ни беспокойства, ни шума, ни запаха, ни звуков никаких. То есть они тихие. В принципе, питание у них очень редкое, там пару раз в месяц покормите. То есть особых проблем можно в отпуске оставить, мы оставляем. И на две недели кормим их живым кормом, то есть мышами, подростками эти. Ну, такова жизнь. Ну, одна жизнь переходит в другую. Это эта жизнь. Мы тоже употребляем животных в пищу, так что тут ничего такого нет. Коли змія сита і задоволена умовами утримання, вона залюбки із свого тераріуму переміститься на людські руки, обвиваючи їх з усіх боків. Доволі часто таким чином Ігор бавиться зі своїми улюбленцями. Ну, змія це существо доволі примітивне. У них нет, вони не слышать. В принципі, у них є обоняння і но, но. В основном они на обоняние, на движение, то есть реагируют. Если змея сытая, то для неё человеческие руки, в которые 36-37°, 37 градусів, для неё это очень приятная температура, и она с радостью на них проводит своё время. Човек зізнається, що в Україні у нього мало однодумців. Більшість людей прагнуть все-таки традиційно мати у себе котів, собак, чи акваріумних рибок. Однак у розвинених країнах світу тримати вдома плазунів дуже модно. Сьогодні там справжній зміїний бум. Я просто скажу, що в США більше трьох мільйонів животних держателів, ой, людей, держать рептильних животних. Це дуже модна тема. Ягуану, у них і змій там, ну, така у них дуже розвита. Вообще, в Європі займаються, сейчас виводять багато штучних видів змій, то есть розцветать. Там расцветки, ну, всевозможных. То есть берут какой-то вид и уже идут вариации, цветовые, там, ну, от белого до черного, а там уже идет любые цвета. Они, они строят очень дорого, изменение, как автомобиль стоят, новые выведены. То есть там рынок этот довольно такой серьезный. Германия, я, я знаю, то есть европейских стран. В Україні ж ціни на плазунів за останні роки дуже впали, оскільки вони часто розмножуються, власникам просто немає куди їх дівати, тож віддають майже за безцінь. Ще декілька років тому такі змії, як у Ігоря, коштували декілька сотень доларів. А сьогодні за одну просять хоча б 100 гривень. Власник тераріуму говорить, що нині одна порція корму для змії. Коштує дорожче аніж вона сама. Проте у звичайному зоомагазині ви навряд чи побачите таких тварин Зараз на Україні, як оказалось, столиця всієї живності та город, город Харків, к моєму дивленню. Ну і оттуда в основному там дуже розвитий ринок по розведенню животних, по імпорту. І вже з Харкова по всій Україні розпространяється. Вся ця продукція на Україні зараз дуже багато розводять раніше на животних, навіть перезбиток вже тяжело реалізувати і люди розводять, тому как людей, які этих животных, доволі мало, а змії розмножаються і доволі великих масштабах. Чоловік говорить, що дуже хотів би побачити тропічних змій у живій природі, поспостерігати, як вони виходять на полювання, маскуються лазять між рослинами та можливо піймати якусь для свого терраріуму. Однак, на жаль, у нього немає можливості поїхати на їхню батьківщину. Ну, к сожалению, У мене немає можливості слетать в Мексику, де живе більшість как очень дорого переліт в цю страну. Там 1500 доларів в одну сторону. Так що, ні, я не був на родині цих змей. Ну, у нас, к сожалению, и практически на Украине мало змей. То есть у нас, кроме ужа и гадюки, тут в нашей полосе ничего нет. Ну, а в Крыму несколько видов. Ну, там тоже им нужна зимовка, то есть они тоже частично холоднолюбивые такие. У нас не тропики, ну, не было такой возможности, чтобы... Но это не главное, в принципе. Тут же в этом вся суть, что можно перенести сюда, ту же Мексику, там, Болівію, всі ці території. І тут этим наслаждатися. Насолоджується Ігор не лише зміями. Так само його захоплюють і інші плазуни, яких він тримає у себе вдома. Ще у нас є еублефар, це такі ящериці з Афганістану красиві. Є у нас жаба Ага, найбільша жаба в світі. Вона виростає там до 2 кілограмів. То есть очень огромная, но она еще не очень выросла. Есть квакши очень красивые, они в, в террариуме там на коряге постоянно сидят, ждут, когда что-то пролетит. Есть черепахи сухопутные среднеазиатские обычные, два вида жаб, что То есть вот такая живность более-менее. То, что было вот, доступно, то, что можно держать в в условиях по размеру, что что позволяет. У кожної з них своя привабливість та особливість. Наприклад, ящерка Еблеофар, немов магнітом, притягує погляд через своє красиве, жовте з коричневими п'ятнами розфарбування. Ці кольори у поєднанні створюють своєрідний мармуровий малюнок. Через це її ще називають ящеркою леопардом А от легендарна жаба Ага знаменита своєю неймовірною ядовитістю. Сильнодіючий яд цієї амфібії може бути навіть смертельним. А от жаби квакші справжні хижаки. Вони з'їдять усе, що потрапить до їхнього рота: і таргана, і мишу, і навіть іншу жабу. Оскільки кожна тварина особлива, їх не можна поміщати в один тераріум. У кожного з них різні умови утримання. Крім того, ігор не дозволяє їм розгулювати по квартирі впевнений, що у своїх домівках їм затишно та комфортно. Ні, я жив нас не випускаю. Постійно вдома там постійно знаходяться. Буває іноді беру зміни на руки. Есть, у мене сидять на руках і А так ні. Тут прелість тому, щоб наблюдати за ними як в умовах природи. Они... Жаб і ящерок господар зазвичай годує особливими тарганами. Однак и від шматочка свіжого м'яса вони не відмовляються. Кормим ящериц, жаб, вот, есть специально у нас тараканы тропические, они живут только в теплых условиях, в квартирных они не живут, так что они безопасны. И они разводятся в тепле, эти тараканы, и потом кормим, они большие, крупные очень, и кормим этими тараканами. Они едят, террариумные животное питается довольно редко по такому, потому как им не надо тратить на обогрев. Черепаха ест растения, любые растения она ест, любые овощи, фрукты, все. То есть летом на, на солнце она на балконе, там где есть место, открыто, рама, где солнце, потому что им нужен очень ультрафиолет. То она на солнышке себе они греются, коробка там попадает туда, они сами выбирают, когда на солнце, когда уйти. То есть у них на такому на рівні інстинкту. А ще Ігор показав нам свою величезну колекцію кактусів. За його словами, вони найкраще у період світіння, який припадає на кінець весни та початок літа. Саме в цю пору на його балконі стоїть неймовірне буйство краси. Власник рослин здивував, показавши зовсім не колючий, а гладенький і навіть шовковистий на дотик. Кактус лофофора. Сік цієї рослини, неабияк впливає на нервову систему людини. Сьогодні ж в США та Росії заборонено вирощувати цю рослину, оскільки її вживання призводить до тривалих галюцинацій. А от в Україні така заборона поки що не діє. Тож власники рослин можуть прикрасити свою колекцію і таким видом кактусом. Этот кактус он используется в обрядах индейцев в Северной Америке под названием пиотель. Есть даже у них такая секта религиозная. Они его... Карлос Кастанеда он упоминал о пиотле и употреблял его. То есть он там написал очень интересные вещи после употребления. В наших условиях он не дает никаких алкалоидов. То есть, это нужно в Мексике, там, на юге США, чтобы этот кактус вырос. Он очень интересный тем, что он, видите, без практически ну, не колючий. У нього такі аріволи очень маленькі. Та найбільше захоплення викликають дерева Бонсай. Ці карликові деревця, справжні витвори мистецтва формуються шляхом безкінечних стрижок та обрізань і виводяться із звичайних високорослих дерев, таких як яблуня, дуб, клен, кедр, сосна та багато інших. Виявляється, у маленьких горщиках вони чудово себе почувають, ростуть і навіть плодоносять. А ще в цьому маленькому творінні закладена велика філософія. Тобто, ну в принципі таке дерево починає, коли росте росток, тобто обрізається, формірується потім далі, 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 і в конце концов при здається, і здалека. Нужна представляти, що у маленький чоловік під этим деревом огромне. То есть тут такое, такая психология. И вообще с каждым годом оно становится все толще, толще, все более напоминает дерево. Постоянно за ним уход, обрезается, он уже начинает опять расти. То есть постоянно у меня больше, более 70 именно видов, ну, всяких деревьев, от наших там каштанов, клена вот этого всего. Да, я больше всего люблю субтропические. Это гранат, инжир, вот, мир, то есть те, что у нас не растут. Ігор зізнається, що не купив жодного готового дерева бонсай. Всі вони вирощені власноруч із малесенького паростка. Вообще, ґрунт звичайний, Уход, живе поливо. Вот, важно, щоб ще корні видно. Оно так придає, как дерево. Вот, красота. Мох, желательно там на поверхность. Он как траву імітує. То есть там свой мир. Есть у меня и лес, то есть на подносе много деревьев посажено, но тоже красиво. Кажется, что в этом лесу. Находишься в этом лесу. Mm -hmm. То есть такой принцип. Обычное живое растение, ну, дерево просто. Дерево, оно маленькое. Которое можно смотреть, увидеть, ну, взять там все. Ігор Жиров на власному досвіді переконався в тому, що виростити міні-деревце дуже клопітка і довга робота. Він поступово засвоював потрібні знання і необхідні навички, за допомогою яких сьогодні вдало доглядає за своїми рослинами. Чоловік переконаний, що досвід, який так тяжко здобувався протягом багатьох років, у свою чергу формує естетичний погляд на живу природу. Бонсай бывают разные, от 7 сантиметров до ну, где-то метр восемьдесят, сколько человек может достать. То есть деревья разные, но главное, что в закрытой емкости, то есть можно их переносить, переставлять. Это дерево формируется многими там десятилетиями даже. Говорят, что красоту дерева может там внуки увидеть. То есть это не очень скорое дело, это очень долго. Ну тут Принцип в тому, щоб не вважати ці роки, а просто наслаждатися цим всім. Це мистецтво зародилося у Китаї більше тисячі років тому. Та найбільшого вдосконалення набуло в Японії. В японських сім'ях бонсай передають із покоління в покоління як цінну сімейну реліквію. Це дуже древнє мистецтво, воно возникло в Китаї ще до нашої ери. Задовго до нашої ери. Тобто Китайці намагалися Когда им был, ну, приказали ученым сделать маленькую страну в миниатюре, то единственное, что они не могли сделать, это маленькие деревья. Ну, есть такая легенда, и они начали уже думать, как это все сделать. Потом с Китая попадает в Японию, а японцы уже тогда полностью все это сделали систему четкую. Вообще слово бонсай означает бон это плошка, сай это дерево. То есть дерево в плошке. Будь-яке дерево від громної плошки до самого маленького, это все. то всю. Вот то это есть это искусство. Не дивлячись на те, що дерева бонсай потребують до себе багато уваги, а тим паче, коли їх в домашній колекції близько сотні, їм не потрібні особливі кліматичні умови. Єдине, що варто забезпечити, це низьку температуру повітря взимку, щоб вони мали змогу наблизитися до природних умов існування. І в той же час воно на балконі все зимою, тобто це очень такі живучі растения. Большинство з них укоріняється в стакані з водою, то тобто їх убить дуже тяжко. від наших дерев'яних, які можуть все-таки в лісу, ні такі капризні. Та жива природа не єдине хобі чоловіка. Чисельністю захоплень він просто вражає. Оскільки Ігор, за професією історик, він обожнює збирати усіляку інформацію про різні країни світу. Говорить, що саме монети можуть дуже багато розповісти про країну, в якій вони виготовлені. В його колекції є як і стародавні монети, так і сучасні, майже із кожної країни світу. Ну, на монетах все-таки очень много информации про, о стране, о, о там, правительстве этой страны, об ее истории очень много. И вообще специфика вот эта, каждой страны, она, как правило, запечатлена на монете. То есть монетах, когда мы в этот мир монет погружаемся, то есть мы видим, тут очень много интересного можно узнать по монетам. Практически все страны у меня есть мира, за редким исключением. И Африки, и Азии, Латинской Америки, ну Европа, особенно Европа. То есть в основном, особенно мне нравятся монеты африканские, там юж... африканские, азиатские, то есть океания, там очень такие они интересные, специфические. Там очень и как и животных очень много на изображено на монетах, растения, животных. Наибольше ж numizматове подобаются старовинні монеты Российской империи. А ще американський долар із зображенням індійця із конем, мексиканська монета із зображенням із гробниць Майя, хижий крокодил на африканській монеті та піраміда на монеті із Нікарагуа. Однак, якщо довго розглядати, то кожна монета прекрасна по-своєму. А не так давно Ігор захопився збиранням природних кристалів. Говорит, что необрабленный кристалл купить сложнее, чем, скажем, ту же монету, поскольку у вильному продаже в основном только отшлифованы каменья. Есть, продают разные изделия из камней. Но мне больше интересны натуральные такие камни. То есть можно, когда вот увидеть кристалл, какой он есть в природе, вот выломанный кристалл из породы, можно посмотреть на вот этот кварц, например, или вот аметистовая щетка. То есть можно увидеть, как эти, ну, кристаллы растут. Очень так интересно. Вот c3. Вот еще очень интересный кристалл. Он прямо находится в породе. То есть можно посмотреть, вот обычная порода гранитная. Прямо Марион кристалл. Прямо в этой породе. Вообще, ну, считается, что все камни несут какую-то вот... Ну, и там раз, различную ну, нагрузку вот такую то есть идет каждому знаку какие-то камни ну я, я не думаю что прямо там это все правда потому как сколько у меня находятся эти минералы то есть особо не, не изменилась моя жизнь единственное я могу сказать вот попробуйте вот этот ну, горный хрусталь почему мы в риме его носили женщины в жару в руках то есть что-то есть в этом да Тобто, оно все-таки в этом что-то есть. Серед всього різноманіття кристалів, які видобувалися у різних куточках планети, у Ігоря є і свій улюблений. Ну, Хоча є якась тяга, видимо. Мені, наприклад, янтарь нравится. от Мені вот янтарь подходит. Камні, що в чому інтересно, вони з різних регіонів, тут теж з різних Там десь Казахстан, Кольского полуострова. То есть ми ніколи там не будемо, а от камінь відтуда. А ще Ігор Жиров завжди може поринути у спогади про бурхливе чи спокійне море. Пісок, сонце і такий жаданий літній відпочинок. Про це йому постійно нагадують раковини, які він тримає у своєму серванті. И кораллы, и раковины, что морские звезды. Вообще очень много больших ну, известных людей занимаются этим. Например, есть такая нефтяная компания Shell. У нее на, ну, логотип компании ⁇ это ракушка такая. Потому как владелец компании, он всю свою жизнь занимается вот этим раками. То есть он, ему интересно их коллекционировать. Ну и, естественно, тоже, наблюдая за ними, вспоминается море теплое. Пляж, море, і все, і все, що з цим літо. літо завжди, завжди со мною. Ігорові хобі допомагають йому весело і з користю для себе проводити вільний час, якого у нього, в силу його професії, досить багато. Ми ж поспілкувавшись із Ігорем Жировим, зрозуміли, чим відрізняється людина, у якої багато захоплень, від такої, яка їх немає. Перш за все, у нього завжди є вогник в очах, і він завжди цінує час для того, щоб віддати його своїм рептиліям, рослинам, кристалам, раковинам і монетам. І саме це його робить сильнішим, духовнішим, багатшим і щасливішим.